5 кроків від навчального IT-центру Level Up, що допоможуть тобі розпочати свою кар'єру в ІТ. Тапни лайк цьому відео та підпишись на Level Up. Ми підбираємо твою майбутню професію в ІТ та розписуємо план розвитку, виходячи з твоїх сильних скілів та життєвого досвіду. Жодної води, лише актуальні навички та інструменти, які відповідають ринку праці. Постійний зворотній зв'язок від викладача, практика, цікаві домашки та гідний проєкт у портфоліо. Кар'єрні івенти від Level Up допоможуть тобі прокачати свої комунікативні навички та кар'єрні скіли. Ти побуваєш в офісах найкрутіших компаній міста і дізнаєшся, як потрапити до них на роботу. Ти презентуєш свій фінальний проєкт перед одногрупниками та потенційними роботодавцями, отримаєш рекомендації, як удосконалити свій проєкт, а можливо, і отримаєш запрошення на співбесіду. Кар'єрний консультант триматиме на контролі весь процес твого працевлаштування від отримання тестового завдання до отримання job offer у. Почни свою кар'єру разом з Level Up!